двадцять дев'ятого січня дві тисячі дев'ятнадцятого року поліція прибула на виклик. Вони повідомили, що виявили актора на ім'я Джассі Смоллетт з зашморгом на шиї. Він заявив, що став жертвою злочину на ґрунті ненависті.
Мені була огидна думка, що в цьому місті двоє білих напали на чорного.
Напали на знаменитість на расовій підставі. Я знав, що справа буде гучною.
Не можна було вімкнути телевізор або радіо і не почути, це було дослівно всюди.
Я вважала це страшним злочином, доки історія не почала розвалюватись. Джассі все ще вважали жертвою, та загальна думка починала змінюватися.
Дещо здалося мені дивним.
Це не збігається з версією подій, яку розповідає Джассі.
У той момент через нас проходив полярний циклон. Хто гуляє на дворі, коли там настільки холодно?
Те, що він офіційно сказав, що вони йому не вірять, це було просто.
Час іде, на нас тиснуть, щоб ми розібралися зі справою.
Детективка повідомила мене, що вони визначили, хто ці хлопці. Я кажу, чудово.
Від поворотів справи дослівно відпадає щелепа.
Я не був би сином своєї матері, якби був здатний на те, у чому мене звинувачують.
Більшість людей не знає правди, не знає, які докази є в цій справі.
Усі докази підтверджують, що там були білі чоловіки. А що як Джассі Смоллетт дійсно невинний?
У якому дивному світі вони живуть?
Не хочу казати, що це підозріло, але тут пахне сенсацією.
Я невинний.
Поліція Чикаго століття, якщо не більше, брехала народу.
Вони просто створюють шумову завісу.
Що за фігня відбувається?
Для мене питання було у тому, кому вірити.